Він віддав життя, захищаючи суверенітет України. На фасаді 24-го ліцею встановили анотаційну дошку солдатові 80-ї десантно-штурмової бригади Андрієві Калину. Він загинув на Луганщині. Тоді українські десантники зазнали масованого артилерійського обстрілу з боку рашистських позицій.
Страдаю і в душі, глибоко в душі щаслива, що таких синів не забувають Франківську, відкривають їм пам'ятні, увіковічнені дошки, меморіальні дошки. Так як зараз відкрили моєму сину. Я горда за свого сина, за свого Андрія. Я дуже пишаюся ним. Дуже-дуже.
Андрій навчався у ліцеї номер 24, тут здобував не лише освіту, а й формувався як непересічна особистість. Був працелюбом і справжнім патріотом. Маючи 39 років, поповнив ряди львівських десантників у перші дні російської інтервенції.
Сумно і боляче, коли замість дитячого сміху ми мусимо проливати сльози за загиблими нашими випускниками, нашими героями, нашими патріотами. Але ми сильні, ми вистоїмо. Я впевнений в кожному з вас. Я знаю, що наша праця всього колективу батьків не пропадає марно. В цій школі вчаться тільки патріоти.
Ми несемо втрати, тільки за минулий тиждень троє хлопців поховали. Тому для нас дуже важливо, щоб ми увіковічнили пам'ять в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Тому докладемо зусилля, щоб ця пам'ять була збережена в нашій громаді.
Кожен із загиблих наших земляків залишиться в пам'яті, а вдячність за їхні подвиги житиме у серцях українців. Пам'ятна дошка Андрію Калину стала вже 36-ю на території Івано-Франківської тергромади. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.